Всім привіт, друзі! Всім доброго дня, всім добрий ранок.
Добрий ранок.
У нас з Ромчиком черговий виїзд на щучку. Сьогодні у нас вже якесь 15, мабуть, чи 16 листопада. До цього я виїжджав один раз на тому тижні, але відео ще не виходило. Це не було часу його, друзі, змонтувати. І перед цим ми, мабуть, місяць назад виходили з Ромчиком теж на щучку. Непогано, в принципі, відкликається. І поки ще не став лід, сьогодні вирішили так само порибалити щуку. От. Для тролінгу у мене сьогодні паличка від Bass Pro Shop, моделька Johnny Morris. І нею будемо тролити. Поставив я ось такий силікон. Це Lunker City. 6 дюймів, джиголовка вагою в 50 грамів. Зараз дойдемо до завітної глибини, десь 5-6 метрів, і там спробуємо потролити. Якщо десь побачимо щучку по ехолоту, то будемо ставати і джигувати. Потім я вам покажу і розкажу про свою джигову паличку. Тож, друзі, розпочинаємо. Поїхали. Так, ну що, друзі, пройшли тролінгом, мабуть, метрів 300. Нічого не клювало, але ось в ехолоті побачили таке, наче стоїть щучка. Бачите, 12 метрів вправо. Зараз спробуємо в неї покидати силіконкою.
Для сьогоднішньої риболовлі джигом я взяв Fortran Azura, це моделька 24-го року, здається. Це у мене спінінг з тестом до 40 грамів, в рості 2,51. Дуже класна паличка, ловила вона мене вже четверки, п'ятерки, шестерки. Ух, така, знаєте, класна витривала. Дзвінка. Поставив ось таку силіконову рибку, це саморобна приманочка в розмірі 5 дюймів, джиголовка вагою 10 грамів на штопорі і тройничок. І зараз ми цю щучку попробуємо покидати. Можливо, вона клюне. До речі, треба поставити на неї курсор. Так, запам'ятати, де вона. Оп, зберегти. Точка 0,77. Якщо не клюне, зробимо навколо неї коло і подивимося, чи вона ще там є, можливо, з якогось іншого ракурсу в неї покидаємо. Так, справа, це вона у нас десь отам повинна бути. Опа, десь туди покидаємо. До неї відстань 22 метри. 20 метрів. Єсть? О, вона у Роми ось долбанула. Красава. Значить, то була все-таки щука. Опа, де подсака? Ох. Так, я на подсакі. Гарненька. Уй, гарненька, гарненька, гарненька. Де ти, де ти, де ти, крокодиліця? Ну, там така затрьоха должна бути, п'ятерочка. Це вона.
Підожди. Диви.
О, диви, як акуратненько взяла.
Не хоче.
Вона злякалася. Нехай ще трошки.
Мой довольный.
Твій радісний фейс її злякав. Підводь поближче давай. Там гарнюній крокодильчик. Чуть-чуть поближче, Рома. Давай, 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 давай. Ти диви, яка вона хитрюща, слушай.
Ніяк не хоче в підсак іти. Але із наших цепких рук.
Кака?
Какая, да? Какая ти? Підожди, підожди.
Кось.
Стоп. Ну, блін, ну це я не люблю, як вони так роблять.
А що ти там, блядь?
Накручуються на подсаку, а потім її рвуть. Це вже сітку довелося ж міняти, бо порвали всю стару сітку. Так, ну я сьогодні трошки тобі допоможу. О, оце гарнюнька. Тримай!
Кидай.
Ні, тримай. Я тебе завпечатлю. Ану, все як положено. Зараз зробимо селфі. Так, зараз, друзі, зафотаю Рому. Так, ну що, друзі, перший єсть. Клас. Гарненька. Та що ти там мучишся, тримай. Зараз і так достанемо, вже за інструментом поліз.
Я ж пальці беру.
Тут без інструмента можна все.
Цього я боявся.
Ой, гарнюнька, гарнюнька. Ну, така десь п'ятерочка є, по-любому. Клас. Зараз тут крутнемося трошки, може десь побачимо по ехолоту, станемо поджигуємо. О, ось вона. Ось гарна щучка стоїть. Зараз трошки відійдемо од неї, кинемо якорь. Кидай. Кидай якорьок. Ось бачите, друзі, ось стоїть щучка і тінь від неї відкидує. Зараз поджигуємо. І я змінив в черговий раз приманочку, поставив ось такий кейтек в розмірі 5 дюймів. Зараз покидаємо в неї. Спробуємо, поставимо точки. Я вже, мабуть, і не знайду, де вона була. Хотів точку на неї поставити. Ну, ладно. Так. Десь туди.
Так, глибина у нас тут 4,5 метра. Якраз стоїть рибка на бровці, на свалі. З 2 на 6. З 2 на 6 іде свал, і вона стоїть на 4 метрах на бровочці. От вона, друзі. Ось вона, друзі. 5 дюймов, кейтек в ультрафіолеті. Ой, ти ж щось гарненьке. Мабуть, ще одна така, друзі, кіл 5. Так. Ну, Рома сказав, я сьогодні свою рибу беру в підсак. А я сказав, що свою сьогодні буду брати без підсак. У кожної рибки повинен бути шанс. Ох ти, гарнюнька яка. Що творить? Жить хоче, що вона творить? Пручається. Торпеда. А як відпрацьовує спінінг, да? По красоті. Ось вона. Підходь. Давай, красуня. А ну. О, подь сюди. Трошки заморилася. Ну давай, заспокойся. Опа. Ну що, второй пошел.
Yes. Второй пошел.
А. Ну, така десь теж четверочка, мабуть. П'ятерочки, можливо, і нема. А дай інструмент, у тебе недалеко там десь. Ножнички сразу, Ром.
У меня ножнички.
Воно тут з краєчку давай. Недовго ми в неї кидали, в принципі. Оп. Ось така рибка, друзі.
Одна зброя.
Та де. <laughs>
У мене випав.
А, красотка. 1-1. Ну що, дай пітюню. А! Ха. Оце воно. Так, трошки попорвала рибку нам. Ух, дивіться, як розірвала. Ромчик її там уже десь закуканив. Так, ну там же ще одна була. Давайте ще туди покидаємо в тому напрямку. Можливо, клюне і друга, якщо то дві щуки було. А можливо, то друга була і не щука. Ну, спробуємо контрольних пару-тройку закидів в тому напрямку. Так, ну що, друзі, ми вийшли на острів, на берег. Вирішили підобідати трошки. Дивіться, як тут все облаштовано. Якісь поплавці поприкручувані. Навіть якась ось снасть з гачками, з грузиком висить. Прикольно. Якісь непонятні силіконки з гачками, що хочеш тут. І колокольчики. Дивіться, скільки снастей різних на дереві поприкручували. Прикольно. В общем, зараз підобідаємо, чим Бог послав, та й далі поїдемо рибалити, да, Ромчик?
Так.
Так, чайок.
Розминаємося.
Холодильник тут закопаний. Куча пляшок, дивіться, навішана скільки. Непонятно зачем. Лижі. <laughs> Все, що хочеш, тут є. О. Лижі стоять, да, ось диви.
На балконі не влазило там.
Куча бутилок якихось. Рукомойничок, драбина. Ну, такий обустроєний острів. Водичка навіть є. Якщо треба якесь м'ясо там пожарити, мангал. Олія, мабуть, стоїть, сіль, махалки. Ну, все, що завгодно є. Уксус, цукор, будь ласка. Дощечка, сковородка, виделки.
Ну, ми нічого трогати не будемо, у нас все своє є. Так, ось до нас ще рибаки теж поприпливали. Всі за обідній стіл. Ми вже поляну свою накрили. У нас тут колбаска, сирок, бутербродики, чайочок, огірочки. Ну, тож зараз швиденько переобідаємо. Так, тільки, друзі, трошки перекусили, вийшли.
Ні.
Ідемо тролінгом до місця риболовлі з острова.
Сошла.
А Рома каже, у мене клюнула. Зійшла, да?
Блин, свечу кинула, сошла.
Ага, ну, нічого страшного, зараз другу поймаємо. Опа, пошли далі.
Ну, мы її бачимо.
Погризла, да? А ну, поки що вона там. У, тата порвала. Дивіться, як, друзі, попорвала рибку. Була, не знаю, чи засняла камера, як вона випригнула, но рибка була. Гарна щучка така, десь під трьошечку, наверно. Пробуємо далі. Здається, друзі, у мене покльовка. Переходили знов з місця на місце. Ідемо тролінгом, простукуємо дно крупним силіконом. Заглядаю в ехолот. Тільки бачу. Ту-ду. Покльовочка. У мене ручка розхиталася на катушці. Диви, як зачепилась. Не крупна і за самий краєшок, еле-еле. За самий краєчок. Все, заспокоїлась. Іди сюди. Подходи. Опа. Ну, це така десь полторушечка. Плюс-мінус. Бач, одним крючочком за самий краєчок зачепилась. О, спрацював ось такий Ланкер Сіті. А ну-ка відчепи. Опа. І ось така красотка. Хе-хе.
Ну що, друзі, ось така сьогодні була рибалочка в нас. Хто уважно дивився, той бачив все. От, в принципі, все було зрозуміло. Ми вже потихеньку вирушаємо до берега. Вже, мабуть, скільки в нас? Без 10 16, без 10 4 вже. Зараз ще хвилин 15, поки дойдемо до берега. І ще хвилин 40, мабуть, будемо собиратися. От. В принципі, сьогодні було 7 покльовок на двоїх. От, 4 покльовки були холостих, мимо. 2 схода у Роми і 2 покльовки і 2 схода у мене. Одна на тролінг, одна на джиг. І у Роми те же саме. Одна на тролінг, одна на джиг. От. І 3 щучки ми впоймали. Десь такі 4 плюс. Одна, мабуть, п'ятерочка, одна четверочка і одна десь полторушка. От. Дві більших поймали на джиг. І полторушечку ось під кінець уже буквально півгодинки тому я піймав на тролінг. У мене сьогодні по приманкам працювали ось така. Це Lunker City 6 дюймів. Нею я тролив. І дві покльовочки було на ось таку приманочку Keitech в розмірі 5 дюймів. Джиголовка 10 грамів, штопор. Щучку бачили по ехолоту, ставали, джигували, але клювали не всі. Загалом, мабуть, змінили штук 15 або навіть більше якорів, і тільки було 3 покльовки на джиг. Решта щук нас чомусь ігнорували. Дуже трудова рибалка. Бачили багато екіпажів, і у деяких зовсім не було риби. Здається, один екіпаж там щось окунів піймав, а то решта всі казали, що нічого не піймало. Так що ми щось з Ромчиком сьогодні, в принципі, <laughs> нормально поймали, друзі. Так що, кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.